Головне за день в ефірі телеканалу «Перший західний». І в нашій студії гість Олег Синютка, народний депутат України. Пане Олеже, доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви знаєте, ми сьогодні в студії вже обговорювали ситуацію в енергосистемах з відключенням електроенергії, з підвищенням тарифів на електроенергію. І генеральний директор електропостачальника ясно, не в нашому ефірі, звісно, а перед цим казав, що треба орієнтуватися на те, що світло буде лише 5-6 годин на добу. А як вдома ви готуєтеся до такої перспективи?
Ну, бачите, в силу своїх службових обов'язків маю думати не тільки вдома, хоча ми закупили ще минулої зими для котла відповідне джерело живлення, і ми вважаємо, що таким чином, якби, яке буде зберігати до 10 годин, тому воно в нас є в запасі, хоча мене це не дуже тішить, але сьогодні і треба думати в силу все-таки своїх посадових обов'язків, як спростити цю ситуацію в державі. Тому що є три речі, які треба обов'язково вирішити на макрорівні. Перша річ – це план дій. Бо от навіть на конференції по відновленню в Берліні ми чули дуже гарні заклики, але я розумію, що...
Мені здається, що вони надто гарні, надто оптимістичні навіть.
На жаль, бо я розумію, що гарні слова диверсифікації, гарні слова відбудова, але я не претендую на те, щоб в публічному відкритому просторі говорити, що тут ми будуємо цей об'єкт, тут ми підсилюємо цей об'єкт, а тут нам необхідно зробити такі кроки. Але на жодному закритому засіданні парламенту за участю депутатів не був представлений такий план дій. І в мене є побоювання, що він у влади просто відсутній. Друга річ – це гроші. Ну, це зрозуміло. І мені здається, що ми, як ніхто, зараз відчуємо цю помилку, коли влада забрала в місцевих бюджетів кошти під соусом того, що ці кошти підуть на безпілотники. Безпілотники далі поставляють в основному волонтери і місцеві органи влади, а грошей цих як не було.
Глядачам нашим нагадаємо, що мова йде про перескерування ПДФО від військових казначейства.
Податок з доходів, так, військове ПДФО, так, це мільярдні суми. І сьогодні, я вважаю, ці гроші треба повернути місцевим бюджетам, бо якщо це громада дає багатоповерхівки, то є три ключові проблеми. Перша проблема – це відкачування фекалій. Ну, з цього може бути велика біда.
Каналізування, так.
Звичайно. Друга річ – це подача води. Без світла ще якось плюс-мінус, а вода – це мега важливо. Ну і третя річ – це ліфти. Бо якщо будинок 9-12 поверхів і там не працює ліфт, то ми розуміємо, які будуть проблеми. А це місцеві органи влади точно мають на кожній громаді розробити такий проект. Якщо громада є сільська, то є лікарня, є школа, і там громада має передусім забезпечити. А все це гроші. От є рішення про те, що Євросоюз нам допомагає 300 мільйонів, Франція заявила про допомогу 600 мільйонів. Я розумію, в Берліні ми почуємо знову про якусь допомогу. Ну, даруйте.
Але я не почув, як ми будемо ефективно використовувати ці кошти. Ну і третя річ – це фахівці. Ну, при всій повазі до різних професій, для того, щоб ти був якісним енергетиком, для того, щоб ти забезпечував функціонування макросистем, ти мусиш мати освіту, ти мусиш мати професійний досвід, навички. І мені здається, що це три ключові проблеми, які сьогодні влада повинна дуже швидко вирішити.
Ви бачите намагання вирішити ці проблеми?
Ну, остання зустріч, яка була в парламенті, коли врешті почав в кінці пленарного сесійного тижня появлятися уряд України, не дала відповіді на це запитання.
Ну, одна з складових вирішення, на думку урядовців, цієї проблеми – це підвищення тарифів на електроенергію. Воно вже відбулося з 1 червня. Єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити більше 4 гривень за кіловат.
4,32.
4,32, так. Кажуть, що за ці гроші будуть відновлювати електроенергооб'єкти і нарощувати імпорт з Європи. Але експерти, зокрема директор Центру досліджень енергетики Харченко, стверджує, що гроші підуть у дві компанії – це Укргідроенерго та Укренергоатом. Народні депутати, ви, зокрема, мають уявлення, як гроші, які надійдуть в результаті підвищення тарифів майже вдвічі, будуть сприяти відновленню енергооб'єктів?
Ну, от бачите, проблема в тому, що ми посилаємось на слова експерта. А тут мала би бути дуже чітка позиція уряду. Бо, ну, давайте чесно скажемо, немає людини, яка би була задоволена від підняття тарифів. Водночас кожна людина розуміє, що московити винні в тому, що вони атакували і, власне, завдали таких пошкоджень енергетиці, і треба кошти, щоб її відновлювати. І в кожної людини постає, на мою думку, два питання. Перше питання, яке болить кожну людину: а як використані оці 36 мільярдів, про які влада говорила, що вони спрямовані на захист об'єктів енергетики? Пам'ятаєте, Трипільська ТЕС майже 9 мільярдів, майже 10 мільярдів, 9,6 мільярда зруйновано вщент.
Ну так. Зруйнована вщент зараз, не підлягає відновленню.
Ну, напевно, треба запитати у тих, друзі, а чи правильно ви використали ці майже 10 мільярдів гривень? І тому звіт про ці 36 мільярдів має бути. Бо коли люди побачать, що справді використовувалося ефективно, я думаю, що питань в цій царині тоді не буде. Бо ми бачимо, що намагання впродовж останніх півроку створити тимчасову спеціальну комісію по енергетиці, по захисту енергетики, і влада блокує ці всі речі. Значить, вони не хочуть, щоб люди це бачили. Ну, а друга історія, знову повертаємося, а куди ж мають бути використані гроші?
Власне.
І тут має бути не позиція експерта, бо це дуже важливо для прийняття рішення залучати експертів. Тут має бути позиція влади. Дуже чітко. Якщо на енергоатом, значить на енергоатом. Але даруйте, це не має бути 12-річний проект добудови атомних енергоблоків. Зима буде завтра, а енергоблоки ми будемо будувати як мінімум декілька років. Тобто має бути дуже чіткий план, куди ми інвестуємо гроші.
Якщо це буде інвестування грошей в приватні компанії, бо є ТЕЦи, які є приватизовані, які розбомблені, якщо ми будемо просто інвестувати і це стане власністю олігархів, то це неправильно. Значить, має бути механізм. Якщо ми інвестуємо для відновлення, це треба робити, значить ця частка тоді стає державною часткою. І тоді, власне, в цій компанії появляється державна частка, якою керує держава, яка врешті-решт може потім і продати.
Або виставити на приватизацію. Пане Олеже, станом на зараз у нас є середина червня.
Звичайно, звичайно.
Ви, як народний обранець України, ви розумієте, принаймні маєте уявлення про наявність такого плану?
У мене є своя приватна думка, виходячи з управлінського досвіду, професійних навичок, але плану, який би представила влада, я не бачу.
<laughs> Шкода, принаймні.
Я думаю, що його просто немає.
Ще одна ініціатива, про яку ми дізналися сьогодні, це голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха повідомив, що разом із колегами зареєстрували проект закону про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки. Так він називається, але насправді йдеться про те, що кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, може його забронювати, цього працівника. Це так зване економічне бронювання, яке кілька разів відкидали через те, що вважали його несправедливим. Врешті-решт до нього повернулися, і народний обранець, який пише це, він висловлює таку переконаність та впевненість в тому, що цей проект буде ухвалений. Яка ваша думка? Чи спрацює?
Влада наступає на ті самі граблі, як і під час законопроекту про мобілізацію. Пам'ятаєте, вони подали, налякали суспільство, суспільство наїжачилося, і тепер вони хочуть, щоб не було оцих поганих речей з приховуванням і так далі. Треба, якщо ми пропонуємо такий законопроект, його спочатку треба обговорити на закритих зустрічах, виробити єдиний підхід, щоб, починаючи від президента України і закінчуючи лідером кожної фракції, всі поставили підписи, сказали, так, це те, що потрібно країні. Бо коли я почув знову про цей законопроект, перша реакція в мене, коли я спілкувався з людьми, що знову хочуть поділити на бідних і багатих, бідні мають іти воювати, а багаті відкупляться. Це неприпустимо, щоб ми в суспільстві посіяли от такі сумніви. Тому так, як це зробила влада, це точно неправильно. Якщо говорити по суті, то я вважаю, що немає сьогодні підстав думати, що така методика збереже працівників для найбільш потрібних галузей промисловості. Бо хто має сьогодні найбільше грошей? Гральний бізнес, азартні ігри. Ну ми ж маємо прецедент, коли Міністерство економіки забронювало представників компанії з азартних ігор.
Так.
Вони мають багато грошей, їм там заплатити, не знаю, скажімо, по 20 чи по 30 тисяч, це не буде проблеми. А що виробники дронів мають такі кошти? Ну, якщо виробники дронів будуть мати такі кошти, це буде означати, що кошти з державного бюджету, які будуть тратитися, підуть не на 10 дронів, а на 4-5. Ну, це непродуманий механізм, це Механізм, який дестабілізує суспільство, бо ми менші від московитів за чисельністю людей, ми менші від московитів за можливостями військової потуги, але ми сильніші за внутрішньою мотивацією. Ну для чого всередині суспільства чергову історію протистояння? Оця наша єдність, вона не то що дорогого коштує, вона є первинною. І ламати її, ну,
Я так розумію, у цьому вигляді ви, а можливо і ваша фракція, цей законопроект підтримувати не буде.
ми не приймали рішення публічного однозначно, бо ми дуже ретельно обговорюємо кожні законопроекти. Ми дуже ретельно працюємо для того, щоб мати позицію по кожному законопроекту. І ми завжди виступаємо одностайно. Але я знаю, що я буду переконувати колег саме такій позиції. Попередні консультації не викликали захоплення, власне, в представників нашої фракції.
Ми, як журналісти, чи ми як суспільство, насправді зараз дуже мало знаємо, що відбувається всередині парламенту і всередині уряду. Зокрема, говоримо далі про кошти і витрати. Видання Forbes Україна наприкінці травня повідомило, що уряд розглядає пропозиції стосовно збільшення військового збору з 1,5 до, як є зараз, до 5% і ставки ПДВ на 2-3 відсоткових пункти, це до 25, якщо не помиляюся, відсотків. Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, я цитую, що ми не розпочинали і не обговорюємо в уряді питання підвищення податків. Як це розуміти? Готується підвищення податків чи ні?
Даруйте. Тут питання ми будемо піднімати, тут не розглядали. А звідки інформація? Це якесь
От ви, як народний депутат, ви знаєте про таку інформацію, що готується підвищення податків?
я такого публічного рішення чи публічного, чи кулуарного обговорення не було. Але те, що в нетрях влади це точно проговорюється, ну інакше б не появилися ці питання. Яка моя позиція? Я вважаю, що це шкідливо для економіки. Це не збільшить економіку, це в кінцевому результаті не збільшить обсяги надходження податків, це пригальмує економіку і це не буде, ну, переслідувати кінцеву мету – збільшення доходів до державного бюджету, бо зменшиться економіка, а з меншої економіки навіть при більших податках ми не отримаємо тих грошей, які потрібно. І точно гроші потрібні. Ну, тут навіть не дискусія, це зрозуміло. І питання тоді, де шукати гроші? А гроші треба шукати в боротьбі з корупцією. От там.
Я думав, ви скажете у податках на тютюн та пальне, оскільки ці законопроекти вже в першому читанні прийняли.
Ну, це одна частина. Даруйте, але це одна частина боротьби з корупцією. Бо, ну, чи треба піднімати ставки на акцизні ставки на тютюн? Та 1000%, що треба піднімати акцизні ставки на тютюн, але тут має бути правильна економічна політика. Бо коли для одних піднімають, а для інших зменшують, то ми в кінцевому результаті замість 69 мільярдів, які би мали отримати, ну, в кращому випадку отримаємо на 40 мільярдів менше. Тобто ціна оцього псевдолобізму, бо це не лобізм, це корупція, коштуватиме країні 40 мільярдів. Ну, даруйте, 40 мільярдів – це не копійки. За 40 мільярдів можна і дронів, і ребів, і іншого військового обладнання на купівлю.
Не лише народні обранці критикують оце невеликий виняток для виробників айкосів в цьому законопроекті, так?
Пане Віктор, та я не критикую.
Але це лише перше читання. Чи виправлять до другого читання, от, власне, оцю лазівку, правильно це назвати лазівкою, для одного з виробників електронних сигарет? Чи говорять про це і чи буде це виправлено?
От скажіть, будь ласка, а для чого приймати в першому читанні, щоб виправляти в другому? Ну це ж зрозуміло, що це лобізм чи корупція у повному розквіті. Да, ми будемо робити все, щоб ці ставки були одинаковими для всіх. Да, альтернативний законопроект авторства Ніни Южаніної пропонував одинакові ставки для всіх. Це очевидно. І очевидно, що ми за це будемо боротися. Але якщо знайшлося більше як 226 голосів, якщо я не помиляюся, 232 голоси для того, щоб це продавити, ну, значить, їх будуть шукати і на друге читання.
Пане Олеже, ну але насправді це ж настільки, ви говорите, я повторюю за вами, очевидно випадок лобізму. Для чого це робити?
Ну, скажіть, будь ласка, а ТСК по фортифікаціях це було неочевидно? Для чого ми бігли на трибуну, для чого ми атакували цього Стефанчука, для чого ми тратили купу емоцій, щоб все-таки добитися очевидної речі – створення ТСК по фортифікаціях, щоб не крали гроші і будували фортифікації. Це ж очевидно. На
До речі, про цю комісію ми поговоримо. Відбулося вже кілька засідань. Чи є якась інформація, яку можна оприлюднити? Звичайно, що ми розуміємо, що частина з цієї інформації є чутлива.
жаль, перша інформація є негативною, тому що представник правоохоронних органів, про це говорив і секретар ТСК Михайло Бондар, який представляє нашу фракцію, це говорив і голова ТСК, про те, що правоохоронці, які виступали на засіданні цієї комісії, сказали, що порушені справи про більше як 30 кримінальних справ про розкрадання 20 мільярдів гривень. І, ну, я думаю, що тут називається без коментарів. І тоді зрозуміло, а хто ж півроку тоді блокував засідання цієї ТСК.
Ну, насправді мова йде про створення фортифікаційних споруд на території на півночі Харківської області. Це якраз там, де відбувалося.
Не тільки на Київ. Знаєте, коли від фонду Порошенка везли допомогу нашим захисникам на південь, уявіть собі, Дніпро на контрольованій Україні території і на нашому правому березі, і після Дніпра стоять зуби дракона.
Угу.
От, ну, я не можу сказати, що я там мегафахівець в військовій справі, але я, ну, служив в строкову службу, ну, маю якісь, врешті будували в 14-15 роках фортифікаційні споруди, і таких наганяїв тоді отримували, що ого-го. Ну це що, підводний танк вийде з Дніпра, що йому треба зуби дракону буде долати? Але ви розумієте, крім цих зубів дракону більше нічого немає. Ні ВОПу немає, ні відповідного засобу для того, щоб прикрити нашу артилерію. Ну це що таке?
Чи розглядала комісія порушення, імовірні порушення, назвемо їх так, оскільки ми не можемо по-іншому називати, якщо немає результатів кримінальних розслідувань, на інших територіях, і чи фіксувала в інших областях порушення при спорудженні фортифікаційних споруд?
Ну, ці кримінальні справи, про які я говорив, і доповідь правоохоронців говорять, на жаль, не про одну область.
У мене логічне запитання, і що далі? Як ця інформація буде реалізована у вигляді розслідувань?
Тих, хто крав, садити в тюрму. Тих, хто має це робити, спонукати це робити швидше, якісніше. Які в нас інші виходи? Московити не будуть чекати, поки ми там розберемося, як що. Вони кожного дня засипають нашу землю мінами, снарядами, і для того, щоб наші воїни тримали позиції, їм треба відповідні укриття. Це не можна, а давайте спочатку розберемося, потім будемо будувати. Це треба паралельно, оце, ну, гниле нутро, яке краде на фортифікаціях, витягувати і відправляти, ну, до тюрми, а будувати, ну, будувати, бо іншого способу захистити. Пам'ятаєте, коли минулого року тодішній головнокомандувач Залужний і Порошенко в кінці літа, на початку осені говорили: друзі, давайте починаємо будувати фортифікації. Це ж тоді сприймалося, ну, дуже агресивно, а виявляється, що вони були праві.
Тепер до спорудження фортифікацій ставляться зовсім по-іншому. Народний
На жаль, вони були праві.
депутат України Олег Синютка був гостем цієї частини нашого ефіру.